Так, друзі, нарешті я все зробив. Дивіться, я зробив ось такий модулблок, поставив, начебто я впав з цієї дробини та вбився. Зараз мені потрібно зателефонувати моєму другу. Так, де мій телефон? Зараз ми його пошукаємо швидесенько, отак ось робимо теле... Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Фон, ось він. Все, зараз я зателефоную Ріко і скажу, що мені потрібна допомога, щоб він допоміг мені зробити світло. Так, телефонуємо. Алло, Ріко, привіт!
Алло, привіт, Бліку.
Е, слухай, що ти там робиш взагалі?
Е, та тільки додому йду.
А, слухай, в мене тут лампочка перегоріла, мені потрібна твоя допомога.
А що?
Ти зможеш прийти до мене?
Е, ну, ну добре, зараз йду до тебе. Давай, дружище.
Все, давай, я тобі тоді почну робити, тебе чекаю. Так, друзі, швидесенько треба уйти у невидимість.
Давай.
Так, є, все, мене не, від... не видно, все. Зараз я буду тролити свого друга. Я ось так прикинувся мертвим. Зараз побачимо, що він взагалі буде робити і засмутиться він взагалі чи ні. Ось, біжи, біжить до мене. Так, дивимось на це все. Я буду сьогодні з'являтися привидом.
Що? О, о ні!
Так.
Капець! Блік! Ти. Ві, е, ти загинув! О, ой-ой-ой, що робити, що робити?
Я впав з дробини.
Що робити, друзі?
Хе, так.
Ай-яй-яй-яй-яй, капець. Ох, о, д- добре.
Слухайте, а тепер я пропоную з'явитися привидом.
Ой. М.
Так, ось так виходимо з невидимості.
Так, ну давайте візьму його. О, ні! А!
О, так.
Ти! Це хто? Ай! Ай-яй-яй-яй, це привид! А, тікаємо!
Ріко в шоці.
Капець! Жесть, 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 жесть.
Так, слухайте.
Так, друзі, що його потрібно поховати?
Так, так, йди мене ховай.
Давайте. Ай-яй-яй, де, де, давайте тут поховаємо.
З усіма почестями.
Капець.
Так, дивимось, дивимось.
Є.
Так, в мене десь була ось така граната.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз її метнемо.
Жесть.
Дивіться, ось сюди.
Ось так копаємо.
Так, я його пропоную кинути ось тут.
Кидаємо бліка.
Є, він щоб нічого не бачив.
Так, є.
Так, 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 так.
Є.
Тут може...
Ой. О, ні.
Нічого собі!
А!
Оце так розірвало.
Жесть! Ні, капець! Ви бачили?
Так.
Ой-ой-ой, це що, блискавка?
О-о-о. Так, зачекайте.
Ой-ой-ой, блік загинув.
Так.
Жесть, і сюди і блискавка вдарила.
Я пропоную поставити ось цього скелетика ось сюди.
Ой, бідний блік. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, зараз треба, щоб він е, побачив його.
Жесть, люди, що робити? Що робити, що робити? Так, це тушимо.
Так, я знаю, як це зробити.
О, ось так.
Ой. Ой-ой, ні, це що?
Оце я тут зробив дещо.
Ай, це скелет! Тікаємо, друзі! Ще що робити, що робити?
Так. О, ні, тут горить увесь ліс, та нехай горить, якщо чесно.
Так, потрібно комусь подзвонити. Це що?
Так, слухайте.
Друзі? Жесть, яка жесть, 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 жесть.
Я пропоную дещо зробити.
Ай-яй-яй.
Він зараз побіжить додому, а я наспавню ось таких привидів.
Що робити? Блік загинув і якась чортівна відбувається. Так, я біжу додому, додому.
Так, додому, так, біжи, друже, біжи.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Так, давай, давай.
Так.
Так, є.
Ай, це що?
Ой, якогось...
Хто це такі?
Дивіться, <laughs> один привид застряг у стеклі.
Капець, ай. Так вони мене б'ють. Зачиняємо двері.
У склі. Так, є.
Жесть, друзі, що робити, що робити? Так, я піднімаюсь нагору. Ні, давайте в бункер.
Давай, друже, що ти будеш робити, коли я ось сюди?
В бункер давайте. Фух.
О, він спустився до бункеру, слухайте, це добре, тому що в мене є план.
Друзі, давайте. Ой. Так, зачиняю двері.
Так, я зараз дещо зроблю.
А що? А де? Де як?
Так, щоб він...
Де рычаг, щоб війти? Що робити, друзі?
Так, він увійти не може. Так, добре, добре, добре.
Капець, не можу війти. Так, давайте підіймаюся.
Я знаю, що можна зробити.
Так, давайте сюди. Це, це що?
Ось так. Я викликав дуже багато блискавок.
Це таке? Це що літає?
Так.
Жесть, якась чертівня, друзі.
Так, а ось, треба убрати все, щоб він нічого не бачив.
Тікаймо. Так, давайте в метро.
Так, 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 Ріко, це моя помста за те, що ти мене затролив.
Потрібно тікати, давайте додому.
Так, так, я пам'ятаю все.
Давайте. Фух.
Будеш знати, як мене тролити.
Давайте.
Слухайте, друзі, я знаю, що можна зробити.
Тікаємо, потрібно в метро. Скоріше.
Можна скинути на нього ось дуже цікаву штуку.
Так, де там? Давайте я біжу.
Так, де вона є?
Капець, якась чортівня.
От, нехай він е- примерзне.
Хоча давайте тут, в цьому будинку сховаємося, друзі.
Так, він...
Давайте швиденько сюди забігаю.
О, це дуже погана ідея, якщо чесно, ховатися у цьому будинку, тому що він більше з нього ніколи не вийде.
Фух. Давайте сюди. Кудись сюди.
Так, я зараз кинув деяку гранату ось сюди.
Так, друзі, давайте лягаємо. Фух, буду спати.
І дивіться, що тут буде.
Ой, ай, ай, що відбувається?
Так, він не розуміє, але ця чорна діра засмоктече його зараз.
Що? Ай-яй-яй. Як мене засмокчує щось?
Так, він не зможе вийти звідти.
Що відбувається? Ай!
Так, там двері якісь, але вона все більше і більше стано...
Ай-яй-яй-яй, я не можу. Дивіться, тут блоки ламаються. Що там?
стає.
О, ні, там чорна діра.
Так. Слухайте, можна заспамити різних монстрів.
Друзі, ні-ні-ні-ні-ні.
Так, а де він є?
Капець.
Слухайте, я знаю, кого можна призвати. Так, мені потрібні е, суперскелети.
Же що відбувається?
Так, е, де вони були?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А по...
Капець.
ось, це вони.
Ай-яй-яй-яй.
Так, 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 друже. Що тобі? О, він з'явився ось тут? А, ні.
Жесть, друзі.
О, в нього...
Засмокчує, що відбувається?
Так, дивіться. О, тікай, тікай.
Ай, тікаю. Фух.
Зараз, е, ну слухайте, йому дуже пощастило, так.
Жесть, друзі, давайте все ж до метро бігти.
Е, зараз його скелети будуть стріляти.
О, ні! Скелети!
Тікай, тікай, друже.
Тікаємо, друзі!
Зараз іще привиди будуть мої.
Капець.
Так, беремо їх сюди. Так, о, його, мабуть, вбили. Та він застряг.
Жесть, давайте перез.
О, так, слухайте, я пропоную позбутися цих скелетів.
Давайте сюди тікаємо. Друзі, друзі, ай-яй-яй. Вони мене б'ють.
Так, тому що вони зараз його вб'ють.
Що відбувається? Якась чортівня?
Так, швидесенько ось так все робимо.
Ай, тримай, скелет. Так, тікаю, тікаю, тікаю.
Так, дивіться, що тут роблять ці скелети.
Жесть, що відбувається?
Тут то день, то ніч я роблю.
Я не можу навіть відродитися.
<laughs> Дивіться.
Вже ніч.
Так, тікай, тікай, друже.
Ай, день. Капець, якась чортівня.
На жаль, він не зможе втікти.
Жесть, друзі. Що відбувається?
Слухайте, я знаю, що можна робити.
Я не можу відродитись. Я не розумію, що відбувається.
Так, я знаю, що робити. Ось так ми скидаємо ось такі зілля.
Тікаємо. Ай, вони мене б'ють.
Їх просто цих скелетів зараз розірве.
Давайте сюди. Давайте тікаємо. Ай, мутант скелет мене вбив.
О, це скелети камікадзе. Так, ось іще один залишився, його також розірвало.
Жесть, давайте тікаємо далі. Давайте тут ламаємо.
Так, Ріко біжить.
Сюди, сюди тікаємо. Що за чортівня?
Так, слухайте, його будуть переслідувати завжди.
Можливо, мене хтось тролить, я не знаю. Можливо, це Блік.
Так, зараз виходимо з невидимості.
Капець.
Та я як привід буду говорити, але з таким дуже страшним голосом, якщо чесно.
Він мене тролить. Так, точно. Давайте тихо. Так, швиденько сюди.
Так.
Сюди, сюди.
Друже,
О, це хто? Хто це говорить?
ти поховав мене неправильно.
Це Блік? О, ні. Блік, пробач.
Йди на мою могилу, друже.
Я не хотів. Я не хотів, друже, пробач мене. Ой, я...
Так, друзі.
Що?
Я, я сховався.
Ти помер, він помер. Ви чули, друзі, це був Блік.
Так. О, ні, він зараз буде...
Так, давайте тікати.
Так, тікай, тікай, друже, тікай.
Давайте тікати. Потрібно якмога швидше до військових.
Але ти не зможеш це зробити.
Давайте.
Да, до військових, так, туди накидаємо, туди накидаємо.
Так, швиденько беремо. О, це що, якісь...
О, ні, тікай звідси.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Так, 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 так.
Так, давайте швиденько поїхали.
Швидесенько, але ти не зможеш тікти від мене.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це що відбувається?
Так, друзі, поки...
Ви бачили якісь вибухи? Фух, їдемо.
Поки Ріко буде їхати, я знаю, що можна зробити.
Швиденько.
Можна взяти ось таких мутантів.
Вже що робити, друзі?
Так, я пропоную взяти...
Я не знаю.
Це можна брати, та мені потрібні ось такі мутанти зомбі.
Це якась жесть відбувається. Так, потрібно тікати. Потрібно тікати, тікати, тікати якмога швидше.
Поки він буде їхати по метро, я зараз до нього телепортуюсь.
Давайте, друзі.
Так, він десь там.
Якась жесть відбувається.
Слухайте, мені потрібні крила.
Походу, Блік, не знаю, хоче мене затролити з того світу.
Так, крила. Так.
Ви це бачили? Так, я вже під'їжджаю.
Так, а хоча, знаєте ще, мені крила не потрібні. Я зараз прощ...
Якась жесть.
телепортуюсь. Так, він уже тут є.
Друзі, це просто фух.
Я його бачу.
Потрібно швидше їхати.
Так, так, друже, їдь, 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 їдь.
Швидше, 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 швидше.
Але я буду швидше, ніж ти.
Ой, потрібно до військових.
Тебе зараз хтось тут е, зустріне.
Потрібно до військових. Давайте.
Так, давай, давай, друже, до військових, так до військових.
Фух, є. Виходжу.
Так, ось сюди ставимо ось таку пентаграму.
Давайте побігли скоріше. Що відбувається, ви бачили?
Ось так спамимо зомбі та ендерменів.
Так, потрібно взяти якусь зброю. О, ні! Ви бачили, друзі, що відбувається?
Дивіться, що тут відбувається. Тут просто якийсь бій. Ці зомбі кляті деруться з цими ендерменами.
Капець. Жесть, друзі. Там якісь зомбі.
Так, та тут не вистачає моїх привідів.
Я ось тут відродився. Так.
Так, зараз швидесенько ось так наставимо.
Друзі. Ой, що мене...
Все.
Ай-яй-яй, що відбувається?
Так, де мій друже Ріко?
Мене сюди телепортувало.
Жесть.
Ви чули це?
Так, друзі, потрібно відспавнитись і тікати.
Дивіться. Їх зараз розірве.
Я не можу, не можу. Так, потрібно тікати скоріше.
Поки мої привиди будуть дратися.
Це ставимо, що відбувається?
О, так, слухайте, в мене є дещо цікаве.
Жесть. Тікаймо якмога скоріше.
Зараз я вам покажу. Так, друже, зачекай.
Так, сюди, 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 сюди.
Є.
Ай!
Його розірвало!
Ви бачили якийсь вибух?
Ви бачили? О, це привид.
Чи що? Так, відражаємося. Знову. Що це?
Я блік.
Що це було?
О, дивіться, друзі, я можу отак от робити.
Люди. Жесть. Так, давайте забігаю сюди скоріше.
Шугати його. О, ні.
Мене тут... Ай-яй-яй, мене хтось б'є!
Ріко!
Мене хто б'є?
Так, зараз виходимо з невидимості та...
Це що? Ви, ви бачили? Так, давайте забігаємо сюди скоріше, закриваю
О.
Ріко, я тобі що казав?
двері. О, ні, знову цей блік! Ви чуєте?
Повернись на мою могилу, поховай мене з почестями, або я тебе вб'ю.
Е, з почестями. А як це з почестями? Так, друзі, ні-ні-ні, я буду ховатися. В мене, можливо, це якісь бісюки.
Так, тікай, тікай, друже! Ха-ха!
Це якісь бісюки, друзі. Так, давайте якось сюди проходимо.
Які бісюки? Зараз я тобі покажу. Так, щоб він дуже швидко не бігав, друзі.
Я не знаю, давайте сюди. Так, в мене танки мене будуть охороняти.
Так, танки будуть охороняти?
Давайте, я в танк сідаю.
Він впевнений взагалі.
Так. Фух.
Так, слухайте, друзі, в мене є, є дещо.
Друзі, давайте.
Так, я пропоную, де моя граната?
Давайте, я все, я в танку.
Ось вона. Слухайте, їх тут можна багато накидати.
Фух, друзі. Ой. Е, це що?
Дивіться, що тут буде. О, він каже, що його танки будуть охороняти.
О, ні, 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 ні. Тікаймо, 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 тікаймо. Це що, це що, це що?
Так, ні, друже, танки тебе охороняти не будуть.
Ні, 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 мені це не потрібно. Ви бачили, який вибух?
О, так, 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 друже.
Щоб ви розуміли, це е, стіни непробиваємі. Їх пробило.
Так, не пробиваємо, але я зміг їх пробити.
Це що, якісь гранати були? Що відбувається? Що відбувається?
Слухайте, я взагалі пропоную використати дещо цікаве.
Давайте я тут. Фух. Яка чортівня відбувається?
А ось так тобі, друже, зараз будуть падати ці метеорити.
Давайте тікаймо. Це що? Ви бачили?
О, дивіться, друзі, це якийсь апокаліпсис.
Так, давайте сюди. Ви чуєте, це що? Вибухи якісь.
Ого, ви бачили це?
Капець.
Дуже багато всього падає з неба.
Це що, друзі? Давайте вийдемо, подивимось. О, ні, метеорити!
Дивіться, о, є влучання майже сюди.
Ай! В мене впав метеорит.
Так, о, а ось і Ріко.
Так, давайте респаун.
Сподіваюсь, що в нього зараз влучить метеорит. Дивіться, це було дуже близько, але я сподіваюсь, що він влучив прямо в нього.
Ви бачите, так, так, я тікаю. Ні-ні-ні-ні. Де всі машини?
Так.
Капець.
Ага, друже, ти не зможеш втікти.
Давайте біжимо до будинку Ріко.
О, це було близько.
Чи Бліко? Ай! Прям в мене влучив. Ви бачили метеорит?
Так, що? Я чув, як він сказав, що в нього влучив метеорит.
Респаун. Давайте назад, назад.
Так, слухайте.
Біжимо до, до Бліка, до будинку Бліка.
О, він біжить до мого будинку.
Що відбувається? Ви бачили, капець?
Так, друже, а ось так тобі як?
Метеорити повсюди. Ай, ай!
Є. Його розщепило!
Що це?
Так, слухайте.
Мене розщепило чимось?
Так, я зараз поставлю доску Відже.
Ви це бачили? Яка жесть.
Так, де він є взагалі?
Друзі, друзі, я не знаю, яка чортівня.
А ось він, ось він.
Так я сюди тікаю, тікаю.
Десь тут ховається, ховається.
Давайте я ось тут якось сховаюсь, не знаю.
Так, зараз е, поставимо йому цю дошку.
О, ні, все, я прокопаюсь, я знаю.
Сподива... Сподіваюсь, що він буде викликати привида.
Я прокопаюсь, друзі.
Так, ось я сюди поставив, а він її не бачить.
Давайте сюди. Я копаю. Ось так все.
Так, ось сюди поставив.
Фу.
Є.
Я прокопаю. Це що?
Він зрозуміє взагалі, що це таке?
О, ні! Ні-ні-ні-ні-ні!
Тікаємо, це якась бі... бісівня, я не знаю.
Ріко, я тобі що казав?
Знову? О, ні-ні-ні, Бліку, пробач.
Повернись і поховай мене з почестями.
Е, Ти, ти не Блік, ти якийсь бісюк. Е, Блік загинув.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Капець, друзі, ви чули, це якийсь демон.
Так. Оце мені подобається.
Чи що? Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Зараз, друже, куди ти там біжиш?
Давайте скоріше.
Ти від мене не втечеш.
Давайте тікаємо.
Так, тікай, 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 тікай.
Давайте, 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 давайте.
А як тобі таке?
Це що, якісь вибухи?
Так, зараз все тут закидаю.
Ні-ні-ні-ні-ні. Так, скоріше тікаємо.
Ось туди, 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 тут все зараз.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так, е, потрібно тікати. Блискавки якісь, що відбувається?
Блискавки переслідують мого друга.
Друзі, так мені б якусь машину, я не знаю.
Дивіться, скільки їх взагалі. О, так.
Ай-яй-яй-яй, я тікаю сюди.
О, друже, ти зараз будеш бігти у тунелі?
Друзі, тікаю.
О, мені здається, що тут дещо не вистачає.
Давайте, тунель, побігли. Давайте, давайте, давайте.
Кидаємо цю гранату ось туди.
Фух, знову граната.
Він її поки що не бачить.
Ні-ні-ні-ні, я туди не побігу.
О, друже, а як ти виберешся звідси, якщо тут буде ось так?
Давайте назад. Назад. Так, потрібно тікати. Тут ще граната.
Дивіться.
Ай-яй-яй-яй, я тікаю.
О, друже, друже, друже.
Вони мене... Воно мені не потрібно.
Так, давай, граната, працюй! Все, Ріко!
Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні, що відбувається?
Тебе засмоктало у чорну диру.
Що робити, друзі?
Він знову з'явився ось там.
Відродитися давайте.
Його зараз знову засмокче сюди.
Капець. Потрібно тікати, ні.
О, так, ні, він не зможе втікти від мене.
Жесть, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, робимо ось так, ось так, ось так.
Що робити? Капець, я знову загинув.
Та ще потрібно поставити сюди пентаграму.
Ай, що відбувається?
Так, є.
Як я тут знову з'явився? Це що, якась...
Хо-хо-хо, друже, ти, мабуть, вляпався.
Це хтось мене тролить, чому я знову тут?
Я знаю, що можна зробити, друзі.
Жесть, друзі, що робити?
О, його зараз знову засмокче або ні.
Що робити? Я не знаю. Ай, ай-яй-яй, що відбувається?
Так, зможе лі, зможе він втекти чи ні? Ні, не може.
Капець, друзі, не можу, не можу. Ай, я біжу зі всіх ног.
Так, зараз, друзі, дивіться, тут буде якийсь...
Ні, ці халки. Ай.
О, мабуть, дивіться, зараз цих зомбі засмокче.
Що відбувається, друзі? Я не можу навіть відродитися нормально.
Так, є, треба відійти подалі.
Капець. Що робити? Ви бачите, це якась жесть.
Все, зараз Ріко знову з'явиться.
Я не розумію.
<laughs> Ви бачите, як там ці зомбі танцюють?
Так, мені потрібно ливати з цього серверу. Друзі, це якась жесть. Що робити?
Не зможеш ти вийти з цього серверу, поки я цього не дозволю.
Я не знаю. Так, мені потрібно якось тікати.
Так, о, він вже з'явився, дивіться.
Друзі, давайте відродитися. Ви бачите, я навіть не можу відродитися нормально.
Зараз ці зомбі будуть бігти за ним. Знову вбили його.
Знову ці зомбі.
Я в шоці, але він вже з'явився подалі.
Так. Ой, так, давайте тікаємо. Є, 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 є.
Так.
Ай, що відбувається? Хтось використовує чити.
Так, зомбі його вбивають. Так, я зараз ось так їх розріжу.
Стовідсотково.
Дивно, цих зомбі дуже важко роз...
Капець. Що відбувається?
розрізати.
Так, давайте, знаєте, що зробимо?
Так, а де наш другий Ріко? Я поки що його не бачу, але чую, що він там десь кричить.
Давайте телепортуємося кудись, я не знаю.
Так, я знаю, що можна робити.
Давайте, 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 що робити? Я не можу.
О, він телепортувався або...
О, де я? Що?
Що?
Ай!
О!
Падаю! Капець!
Так, друже, впав.
Дивіться, в мене дуже мало хп.
Так, слухайте, в мене є дещо цікаве.
Так, давайте ховаємося.
Там так, також чорна діра.
Давайте візьмемо. Так, дивіться, що тут зробила ця чорна діра.
Що робити, друзі? Давайте тікаємо.
А Ріко зараз буде тікати.
Тікаємо, тікаємо скоріше.
Так, миттєва шкода цього, цього зілля.
Так, давайте. Я не знаю, куди мені. Куди мені тікати, друзі?
Так, є.
Давайте. Ай!
Він зловив її.
Що? Що це? Ви бачили?
Так, сподіваюсь.
Так, я, я пропоную все ж таки бігти до могили Бліка.
Слухайте, є отруєння. О, це правильне рішення.
Можливо, це і правда Блік.
Так, друже, біжи до мене.
Ой-ой-ой-ой, так, давайте я біжу до нього. Так, швиденько я біжу.
Так. А я поки що дещо візьму.
Так, і що? Він казав, що, ви пам'ятаєте, він казав, що потрібно якось з почестями його переховати.
Так, слухайте, в мене. О.
Ну, добре.
Так, з почестями.
Давайте.
Так, друзі, він поки добежить до мене, я знаю, що можна зробити.
Я навіть і не встиг з почестями його поховати нормально. Зараз побачимо, як це з почестями.
Так, летимо сюди.
Так, я біжу.
Зараз тут все зруйновано.
Все.
Він взагалі не підібрав мені нормальне місце.
Є, я біля його будинку, <laughs> дивіться, капець, хто тут буде тепер жити?
Так, я зараз поставимо ось сюди скелет, ось так.
Ой, жесть, бідний Блік. І, можливо, це демон захопив його душу, я не знаю, капець, там вже, дивіться, все спалилося.
Та з'явимось привидом. Так, сюди становимось.
Ой, давайте це.
І виходимо з невидимості.
Отак.
Нарешті ти прийшов.
Е, а це хто?
Тепер поховай мене, друже.
Добре, добре.
Як полагається.
Так, це, це, це ти, добре. Ось так копаємо.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Так, друзі, о, от ви бачите, там вода!
Ой, не знаю. Ой-ой, давайте.
Він поховав мене у воду! Ох, Ріко, Ріко.
Давайте не в воді його поховаємо, десь ось тут.
Він не знає, що зараз я його поховаю тут.
Ось тут десь його поховаємо.
Він сюди прийшов, його потрібно скинути.
Є. Давайте десь тут.
Так, ні-ні-ні-ні-ні, друже, ні-ні-ні.
Я, я поставлю ось тут пам'ятник йому.
Мені потрібен, так, пишемо так, я знаю, що вам, нам потрібно.
О, друже, який ти був хороший.
Нам потрібна ось така штука.
Пробач мене, якщо я тебе образив якось. Ти був дуже гарний друг.
Так, друже, ось сюди.
Про... Ой-ой, це що?
Так, що?
Це що? Ай! Ай!
Влучання є!
О, ні!
Ха-ха-ха-ха!
Я втрапив в пастку!
Так.
Що робити? Що робити?
Друже, попрощайся зі своїм життям, тому що я тебе вб'ю.
Ви бачите це? Що? Ні, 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 ні! Бліку не потрібно, пробач!
Ха-ха-ха-ха-ха. Ти звідси більше не вийдеш.
Не треба, не треба! Не треба, будь ласка, будь ласка, я не хочу!
Пока, друже.
Що робити?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ні!
Так, друзі, оце я його провчив. Слухайте, якщо вам понравилось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на наші канали та до нових зустрічей. Пока, друзі!